Андрій Пелехатий, кандидат економічних наук, науковий співробітник Державної установи Інститут регіональних досліджень імені Долішнього НАН України і гостем програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас.
Добрий день.
До нашого міста ви, пане Андрію, приїхали, аби розповісти нам, як функціонує бюджет ініціатив чернівчан, так?
Так, ваше місто, ваша міська рада є дуже активними в даному процесі. Вона хоче поділитися власними коштами із громадянами для того, щоб вони могли реалізувати ті проекти, які вони бачать першочерговими в місті або в своїх районах, на своїх територіях.
Давайте зараз жителям міста Чернівців роз'яснимо, як це має відбуватися. Якщо в людини є певна ідея, необхідно їй викласти цю ідею на папері, так? Написати проект, іншими словами. Потім з цим проектом прийти до міської ради, так?
Так. Ну, дивіться, яким чином відбувається даний бюджет ініціатив чернівчан. Якщо у вас є ідея певна, ви викладаєте, так як ви сказали правильно, це на папері, йдете в ЦНАП, який знаходиться в вашому місті, або відділення територіальні ЦНАПу, і викладаєте даний проект на папері. Проекти можуть бути в сумі до 300 тисяч гривень, це є малі проекти, і від 300 тисяч гривень до 1 мільйона гривень. Це є великі проекти. Коли ваш проект, ви маєте розписати всі повністю етапи його, ну, тобто кошторис проекту скласти, тому що проект потрібно розрахувати, які саме суми ви на нього витратите, щоб знати, в яку групу проектів він попаде. Чому? Тому що на великі проекти з коштів, які будуть видаватися з вашого бюджету, а це 1% від загального фонду бюджету міста Чернівців, буде на великі проекти це 40% коштів, на малі проекти це буде надавати 60% коштів. Ну, звичайно, що дані суми можуть переглянути в залежності від того, скільки проектів буде подано, великих і малих, виконкомом це співвідношення може бути переглянуто. Коли люди напишуть власні проекти, вони повинні заагітувати ваших мешканців міста, які мають від 16 років і більше, і зареєстровані та проживають в місті Чернівці, обов'язково повинні бути зареєстрованими, щоб вони прийшли на сьогоднішній день в ЦНАП і проголосували за даний проект. Ті проекти, які наберуть найбільшу кількість голосів, будуть реалізовуватись міською радою саме. Скажу зразу, що коли людина пише проект, звичайно, що вона може не знати кошторисної вартості всіх.
От, власне, хто може допомогти людині дізнатися про це?
Обов'язково в даному виконанні кошторису, ну, в написанні його будуть допомагати департаменти вашої міської ради. Будь-який житель вашого міста може звернутися в будь-який департамент, який буде йому необхідний в допомозі написання даного кошторису, і вони не мають права відмовити вам у цій допомозі. Скажу зразу, що проекти потрібно подати у вашому місті до 5 вересня. Зараз йде розмова про те, що, можливо, це буде переглянуто і продовжено термін, тому що 5 вересня вже не за горами.
А чи подавали люди проекти?
Поки що проєктів ще майже не подано, але кажуть, що в нас усі, знаєте, в Україні подають все в останній день, і до 5 вересня буде ще подана значна кількість проєктів у вашому місті.
Скажу зразу, що проект на сьогоднішній день є пілотним, тому для реалізації даних проектів потрібно буде невелику кількість голосів, тому що коли ці проекти вже розкрутяться, з кожним наступним роком буде все більше людей подавати і більше людей йти голосувати.
Угу.
Тому на сьогоднішній день, щоб реалізувати даний проект, достатньо, щоб людина з будинку, з високоповерхівки, для прикладу, прийшла, написала його, люди, які там проживають, прийшли в даний ЦНАП, який може біля них знаходитись, проголосували, і цього буде достатньо на сьогодні, щоб цей проект реалізовувався. Також, звичайно, що буде засідати експертна група, яка буде провіряти, чи цей проект реально реалізувати і чи суми, які прописані в ньому, відповідають більш-менш дійсності. Звичайно, що вони можуть бути змінені, якщо там кошторис до кінця неправильно буде складений, але якщо це більш-менш буде відповідати дійсності, то проект буде допущений до голосування. Якщо він зовсім буде не відповідати дійсності і не буде мати можливості реалізуватись, то проект може не бути допущеним до голосування, але людині, яка його подала, буде надано письмове роз'яснення, чому проект не допущений до голосування, щоб вона в наступні роки могла подати вже свій проект більш удосконаленим.
От, власне, ми можемо зараз нашим глядачам розповісти, які це проекти можуть бути. Це може бути облаштування дитячого майданчика, чи спортивного майданчика, чи облаштування скверу, так?
Так, дивіться, це можуть бути будь-які проекти, які ви вирішите, що потрібно реалізовувати. Але, на мою думку, в більшості потрібно подавати, напевно, розвиткові проекти або якісь цікаві, тому що, якщо взяти, наприклад,
Ну, щось важливе, що може бути для міста, так?
та, ну навіть, знаєте, ну, важливим є, наприклад, і викладення бруківки на певній території чи утеплення будинку, що, звичайно, що можна реалізувати за ці кошти. Але, на мою думку, це і облаштування парків, зроблення певних побудова спортивних майданчиків, дитячих майданчиків. Навіть, знаєте, співпрацював колись з одним молодим чоловіком, ну, ще в цей час молодим, і він подав проект, щоб в підземних переходах вони освітлювали в залежності від того, як йде людина. Чим ви далі проходите, тим міняються кольори і відтінки кольорів. Тобто це може бути щось цікаве, це може бути фонтан десь на певній території.
Це був виграшний проект?
Він не був, на жаль, в даному в бюджеті ініціатив ще в цей час, тому що ще не було такого бюджету, але його реалізовувала Львівська міська рада, була готова реалізувати, була готова надати переходи, але на цей проект потрібно було знайти кошти, тому що тоді ще він не міг фінансуватися з бюджету міста. І, на жаль, він не реалізовувався.
Угу.
Але я наводжу такі приклади, як приклад того, що саме можна реалізовувати. Тому що, знаєте, ну, десь викласти бруківку, звичайно, що 10 там, чи 100 жителів це оцінять, бо це буде біля їхнього будинку. Але це не запам'ятається надовго, скажуть, от місто зробило. А якщо ви придумаєте дуже, наприклад, цікавий проект, який зможе додаткових туристів до вас залучити. Для прикладу, може бути як такий проект зняття ролику про ваше місто, який буде десь транслюватися, ну, з допомогою міста, можливо, на національних телеканалах.
І, звичайно, будуть до вас більша кількість туристів приїжджати, відповідно, буде збільшувати кількість інвестицій в місто.
Угу.
На мою думку, жителям потрібно реалізовувати цікаві проекти. Ті проекти, які місто само не реалізовує, або не мають часу подумати, щоб такі проекти реалізовувати чи бавитись, ну, грубо кажучи, з їхньою реалізацією. Так як той житель, який подав даний проект, він зможе слідкувати за його виконанням на всіх етапах проходження даного проекту.
Як він зможе? Це десь буде на сайті розміщено все?
Ну, на сайті буде розміщено кінцевий звіт по виконанню проекту, але громадянин, який подав проект, якщо він прийнятий до виконання, зможе звертатися в міську раду, в департаменти, які будуть відповідати за виконання даного проекту, і вони будуть йому надавати повністю всю звітність щодо виконання даного проекту. Тобто він зможе контролювати його, також він зможе втручатись в процес, підказуючи, що це я пропонував, це так мало виглядати, а це по-іншому, якщо міська рада не до кінця буде розуміти, що потрібно виконувати. Також скажу зразу, що коли ви пишете певний проект, якщо це якась реконструкція або будівництво, то ви можете закладати, з яких це має бути зроблено матеріалів. Але матеріали є визначені на Мінрегіонбуді, на сайті Міністерства регіонального розвитку, будівництва і житлово-комунального господарства. Ви маєте зайти на даний сайт і прописати в кошторисну вартість ті матеріали, які дозволені, і приблизно ті суми, які там є записані, щоб вкластись у приблизну кошторисну вартість даного проекту, щоб не відійти далеко від тої суми, яка задекларована бюджетом ініціатив чернівчан. Ну, тобто до мільйона гривень, тому що ми розуміємо, що якщо будівництво або реконструкція, то це вже будуть значні суми.
Пане Андрію, як би ви радили нашим містянам, з чого почати? Варто з великих проєктів чи навпаки з малих?
Ну, дивіться, кожен житель у вашому місті може подати будь-який один проект. Я вважаю...
Я знаю, протягом року, так? Через рік вже можна інше подавати, так?
Так, на наступний ви зараз можете один подати, на наступний рік ви можете інший проект подати. Я би радив, знаєте, а проголосувати уже, коли житель іде, він може за два проекти, за один малий і один великий. Я би радив писати, особливо людям, які вже розуміються в проектах і знають, як їх писати, я би радив писати два проекти. Якщо особливо ви хочете для певного району чи території, то пишіть один малий, один великий проект. Але візьміть з собою друга, який зареєструє інший проект. Тобто ви зареєструєте один малий, другий великий. І коли ви будете людей агітувати, йти голосувати ці проекти, а це будуть ваші сусіди, ваші друзі, вони будуть зразу голосувати за два ваших проекти. За один малий, інший великий. І якщо вони наберуть значну кількість голосів, ви на своїй території зможете зреалізувати зразу два проекти. Якщо це вже будуть загальноміські проекти, то, ну, звичайно, що краще тоді писати великі, значні проекти, бо навіть побудова якогось невеликого фонтану, вона обійдеться в районі мільйона гривень, можливо, і більше. Але я думаю, що ваше місто буде дивитися на ті проекти, які будуть написані, і звертати в наступні роки на це увагу. Тому що якщо Ваша міська влада побачить, що, для прикладу, багато всіх людей пише, що в центрі міста потрібний фонтан або ще щось інше, то вони будуть розуміти, що в наступному році це бажано реалізувати, тому що людям це необхідно. Тому я думаю, що бажано писати декілька проєктів зразу, але подавати один великий і один малий проєкт.
Власне, до 1 мільйона гривень можуть виділити на великий проект, так?
Так, від 300 тисяч до 1 мільйона гривень. Ну, 1 мільйон гривень, ми розуміємо, що це вже є значна сума, яка може бути реалізована в щось більше. Ну, не в викладення бруківки чи ще щось. Це можна зробити більший проект, навіть ніж дитячий майданчик. Це можна там озеленити і облаштувати, наприклад, парк міський, який у вас є, з тим же викладенням чи заміною бруківки, чи ще чогось. Тому що в тих містах, в яких проекти вже відбувалися, дуже багато пишуть якраз саме побутових проектів. На мою думку, проекти мають бути більш розвиткові. Ну, для прикладу, як таке, можна зробити певну копію, навіть якщо вас це буде цікавити, якогось пам'ятника когось з ваших видатних мешканців, якого в місті може не бути, а ви вважаєте, що він повинен бути. Або там копію Ейфелевої вежі, там певної висоти, щоб люди хотіли до вас їхати і щоб їх...
В Харкові дана Ейфелева вежа така є.
Так. Ну, це може бути щось інше, звичайно, але, на мою думку, це має привабити до вас туриста. Тому що ваше місто є дуже гарним, надзвичайно красивим, і якщо люди будуть бачити певні особливості його, так як ваш університет імені Федьковича, ну, прекрасний університет, і от я вам скажу чесно, я у вас перший раз, але я цього року планував до вас приїхати, обов'язково в кінці вересня або на початку жовтня я у вас буду, щоб пройтись в даний університет, по екскурсії, подивитись ваше місто, бо воно є надзвичайно красивим і дуже цікавим. І чим більше у вас буде таких певних культурних пам'яток чи цікавинок міста, тим більше людей буде до вас їхати. Тому я думаю, що розвиткові проекти, вони є значно кращими.
Угу.
А люди знають, на що саме потрібно звернути увагу. Навіть дуже часто вони знають більше за владу, на що саме, на які цікавинки можна звернути в місті увагу, і що буде їм подобатись, від чого вони будуть отримувати задоволення, перебуваючи в вашому місті, чи проходячи по тому ж центру, чи по іншій території.
Пане Андрію, я знаю, що одночасно у 4 містах країни запускається даний проект, так?
Так, на сьогоднішній день даний проект запускається, ну, він запускається в 8 містах країни, але ми, Інститут регіонального розвитку, громадська організація і Інститут бюджету та соціально-економічних досліджень, які займаються даними проектами, в Західній Україні реалізовуємо це в 4 містах. Це є місто Чернівці, Львів, Хмельницький та місто Рівне. В даних містах реалізовується дана ініціатива. І скажу вам зразу, що вона буде проходити приблизно одночасно з різними відмінностями, тому що кожне місто прописує своє положення, так як воно готово бачити реалізацію даного проекту, скільки коштів готові виділити, де люди повинні голосувати. Але ми стараємось кожному місту підказати, зробити певні акценти на найважливіші умови проведення даних проектів, реалізації.
так, щоб вони були доступними для громадян наших міст.
Порівнюючи з іншими містами, Чернівці готові багато викласти на дану реалізацію?
Повірте, Чернівці готові багато викласти на дану реалізацію. У всіх майже міст закладається 1%, але у вас закладається 1% від загального фонду. В місті Львові, для прикладу, закладається 1% від бюджету розвитку. Скажу вам, що приблизно такий же проект, наприклад, реалізовувався у місті Луцьку, то місто Луцьк на 3 роки виділило 1,5 мільйони гривень по 500 тисяч щороку, і по 50 тисяч вони готові були профінансувати на проект. Також 10% мала громада включити власних коштів. У вас це буде значно більша сума від загального фонду бюджету міста. І тому це буде значна сума у вас. Це буде в мільйонах гривень, це не буде 500 тисяч, у вас це буде порядка 80 мільйонів гривень. Тобто це значна сума буде. Тому я думаю, що людям вартує подавати. Чим більше проєктів подадуть, тим більша кількість проєктів буде реалізована. Ну, зауважу зразу, що проекти реалізовуються міською владою, але під контролем людей.
Угу.
Це основне. Тому що можна контролювати виконання вашого проекту і акцентувати увагу саме на тих нюансах, які ви хотіли бачити в даному проекті.
Угу. Є міста, в яких вже реалізовується проект, так? Можливо, ви можете назвати приклади.
Ну, в більшості, для прикладу, в Черкасах реалізовується вже, то Черкаси в більшості в них йшли побутові проекти, це утеплення будинків, заміна бруківки.
Те, що вас не дуже тішить, так?
Було те, що мене не дуже тішить, тому що я вважаю, що це повинно робити місто. В це кошти повинно вкладати місто.
Можливо, місто там просто нічого не робить, так, в цьому напрямку, і люди вже просто зневірені почали писати проекти.
Можливо, і люди самі почали писати дані проекти. І повірте, що достатньо було в даних містах до 300 голосів, щоб проект до вас почав реалізовуватись. Тому що проекти зараз лише даний бюджет, громадський бюджет набирає своїх обертів, його тільки розкручують, починають рекламувати. І тому багато людей ще не йде і не голосує. Ну і ми також повинні врахувати, що людині потрібно прийти в даний ЦНАП і проголосувати. Хоча зараз нами так само запроваджуються електронні системи голосування, де людина, зареєструвавшись, зможе проголосувати за це, сидячи вдома за комп'ютером.
Мені здається, це кращий варіант, тому що не всі люди захочуть ще кудись ходити, в певне місце, щоб там проголосувати, а всіх вдома є комп'ютери ще на роботі вони зможуть це зробити набагато швидше.
Так. Так. Яким чином це буде виглядати у вас, ми ще зараз побачимо. Але для прикладу, у Львові воно буде йти, Львів зараз виробляє свою картку львів'янина. У вас це може бути, будуть йти переговори з вашим містом, наприклад, ви це можете робити за допомогою реєстрації через ідентифікаційний код. Ну, так також можна, так як ми голосуємо електронні петиції.
Угу.
Наприклад, до президента, коли ми голосуємо, ми реєструємось або через банк, або через ідентифікаційний код, і ми маємо можливість проголосувати. Я думаю, що це ще є більш доступно, тому що дійсно нікуди не потрібно йти. Чим більше ми можемо зробити з дому, тим більше можливостей є, що більше людей проголосує.
Як ви гадаєте, не буде ще проблема в тому, що, можливо, громада ще не буде доволі активною? Як це відбувається у Львові? Ви постійно проживаєте і працюєте у місті Львові?
Ну, я вам скажу, що перший рік це буде точно, що громада не буде ще дуже активною. Тому я закликаю зараз, особливо, напевно, громадські організації заактивізуватись і йти подавати власні проекти, тому що, ну, вони вже з цим працюють, вони знають, як ці проекти пишуться, і вони зможуть написати проект і загітувати там певну, там, хай буде сотню людей, яка піде за нього проголосує. Я думаю, що в перший рік цієї сотні людей ще буде достатньо, щоб реалізувати ваш проект. У наступні роки вже, коли він набере нових обертів і розвинеться, і більше людей буде про нього знати, це буде вже потрібно декілька сотень або і декілька тисяч людей, щоб реалізувати даний проект. Розумієте, якщо ви побачите, що в певному районі міста на мільйон реалізувався проект, а ви також хотіли би, щоб у вас це відбулось, то люди потім будуть йти голосувати за нього. Ну, перший рік, звичайно, що це буде важче зробити, тому що не всі про це знають. Це потрібна досить широка реклама, тому особливо потрібно подякувати вам, тому що ви стараєтесь донести до ваших людей, до громадськості, що такий бюджет є і що люди мають можливість піти в ЦНАП, ознайомитись з ним, написати свій проект і реалізувати його.
Чому ще не в всіх українських містах розуміють важливість такого проекту?
Ви знаєте, напевно, я думаю, що по цих проектах потрібно, щоб хтось підказав місту, що такі проекти можна робити і яким чином його реалізовувати. Напевно, потрібна певна допомога. Тому що за даним проектом, який ми реалізовуємо, ми допомагаємо в повному розробленні електронної системи, за якою можна буде проголосувати по даному проекті і впроваджуємо її в містах. Також підказуємо в написанні положень і в реалізації. Ті міста, напевно, які не бачать можливості або не знають, яким чином реалізувати дану ініціативу, вони поки що дивляться, що відбудеться в цих містах, і я думаю, що чекають, поки до них прийдуть і також допоможуть їм в реалізації. Тому що дуже багато зменшується роботи для міської саме влади, коли певні громадські організації чи інститути допомагають в реалізації даних проєктів. Тому міська влада інших багатьох міст чекає, поки їм допоможуть або підкажуть, як цей проект зреалізувати. Хоча ваше місто, скажу вам чесно, почало рухатись в даному напрямку само, а ми вже тільки допомагаємо і підкориговуємо, як потрібно краще зреалізувати цю програму.
Як ви гадаєте, що б допомогло місту стати конкурентноспроможним? Можливо, варто якось на державному рівні запровадити певний конкурс серед українських міст. Щось таке вигадати владниками, аби постійно мотивувало і стимулювало українські міста.
Я думаю, що це би було дуже добре, тому що, знаєте, я вважаю, що наші міста повинні розвиватися, і дуже часто на це не вистачає, ну, банально фінансових ресурсів для того, щоб вкладати в той же розвиток парків, будівництво майданчиків дитячих. Тому вкладається в те, що найнеобхідніше є, це каналізування, водопостачання, вивезення сміття.
Угу.
Міста стараються вкладати кошти, ну, в буденні речі, які люди бачать щодня і з якими вони стикаються щодня. А потрібно вкладати в той же розвиток міст. Тому якщо б в державі була організована певна програма, на яку міста зможуть подаватися і отримувати кошти на свій розвиток, на той же розвиток туристичний.
Угу.
Ну, наприклад, якщо ви знаєте, в якому напрямку ваше місто має розвиватися, видатні люди, які були в вашому місті, це можна зробити декілька пам'ятників, які у вас будуть, декілька інших архітектурних споруд, які будуть цікавити, знову ж таки, мешканців інших міст, або українських, або іноземних. І ваше місто подається, що от ви хочете розвиватися в туристичному напрямку, і держава вам допомагає в цьому напрямку розвиватися певним фінансовим ресурсом. Також той же фінансовий ресурс на оплату рекламних послуг для телеканалів, тому що це також сьогодні все дорого. А якщо ваше місто зніме ролик про своє місто і його будуть транслювати, люди з інших міст, з інших наших центрів або з іноземних міст зможуть побачити, от є таке місто Чернівці, от такі в нього є пам'ятки або щось інше. І, звичайно, вони будуть до вас їхати, щоб подивитися на той же ваш університет, на ваш парк, на інші прикраси вашого міста, які у вас є.
Знаємо, що деякі українські видання складають рейтинг українських міст. Знаємо, журнал «Фокус» це робить щороку.
Угу.
А хотілося, правда, щоб на державному рівні хтось це визначав за всіма показниками, щоб саме цьому рейтингу вірили всі, довіряли, і щоб цей рейтинг мотивував українські міста. Уявляєте, коли буде така конкуренція, як почнуть думати і міські голови цих міст, і влада, і люди постійно над тим, що можна покращити в місті, так, що можна змінити, що не вистачає місту, аби воно справді було конкурентно спроможним. Ми ж йдемо в Європу і, напевне, вже націлюватися необхідно не тільки на Україну, а вже необхідно думати, що про нас будуть говорити в Європі, так? А чи знають європейці про наші міста?
Так, знаєте, я вважаю, що це би було от тією якраз оцим підйомом, за допомогою якого міста мали б можливість розкрутитися. Ну, я тут, напевно, скажу про Львів. Не секрет, що Львів досить багато себе рекламує, особливо по новому каналі, часто, ну, не рекламу, але іде реклама Львова. І за допомогою цього люди бачать, що Львів має і на що туди вартує поїхати подивитися. І таким чином вони приїжджають, щоб оглянути дане місто. Навіть був складений рейтинг світових міст, і якщо не помиляюсь, то За оцінками туристів, у 2013 або 2014 році Львів був визнаний в Європі першим містом, яке бажано відвідати для іноземних туристів. Тобто це по всій Європі Львів зайняв перше місце. Ну, це за рахунок реклами, за рахунок навіть, знаєте, цих невеликих проєктів. От для прикладу, не потрібно робити чогось багато. Можна написати проєкт для того, щоб, так можна сказати, оквіткувати місто, зробити багато клумб квіткових, на яких там будуть певні, чи там герб Чернівців, чи ще щось. Або це може бути, будуть висіти багато де, на багатьох ваших там стовпах квіти з клумбами. Але на це все потрібні кошти. За допомогою даних проєктів можна написати проєкт, і місто зразу набуде зовсім іншого обличчя. Тому що чим гарніше місто, чим більше зелені в місті, квітів, тим воно зразу дивиться по-іншому і набагато приємніше в ньому перебувати, прогулятися по ньому. Тому я думаю, що такі проекти були б і приємні чернівчанам, і, звичайно, що тим туристам, які будуть відвідувати ваше місто.
От, власне, ви розповіли, що ви вперше в Чернівцях, що вам одразу кинулося в око і чого не вистачає?
Так.
От що б ви хотіли удосконалити?
Ну, ви знаєте, в око зразу кинулась бруківка, <laughs> знову ж таки, яка на ваших дорогах, тому що вона також і у Львові є, багато бував в Коломиї, в тій же Коломиї вона є. І мені дуже подобається це, тому що це такий, знаєте, колорит міста, австрійські будинки, які у вас є побудовані. Ваше місто має дуже, воно є дуже колоритним і дуже красивим. Я не можу вам сказати, чого не вистачає, але те, що я зразу побачив, у вас дуже красива архітектура в місті. Вас дійсно вартує приїхати в місто, прогулятися просто, подихати от таким, знаєте, вашим повітрям, набратися певного вашого оптимізму і десь попити в певній кафешці вашої кави. Я думаю, що це було б дуже красиво, ну, і дуже так надихаюче. Дуже я хочу побувати в вашому університеті, тому що скільки я його бачив, ну, він просто, можна сказати, заворожує око. Я ніколи там не був, і от якраз хочу приїхати до вас, подивитися, як виглядає ваш університет, тому що ті, що я вже бачив, і ваш бачите тільки по телебаченню, мені здається, що він, можливо, найкрасивіший в нашій країні з усіх, які є.
Угу, таке є.
Та.
Власне, ви, Андрій, особисто звідки дізналися, що Чернівці таке гарне місто?
Ну, дізнався, можна сказати, через інтернет. Тобто я зайшов, подивився неодноразово, куди можна поїхати. І оцього року я зайшов, подивився на Чернівці, подивився, що можна побачити у вас, і зразу в око впав мені ваш університет, і знаєте, та, я сам шукав інформацію.
Угу. Тобто ви самі шукали інформацію? От, власне, напевне, нам необхідно тут на місці налагодити так роботу, щоб ця інформація сама шукала туристів.
Так, от якщо вона буде шукати сама туристів, то я думаю, що до вас буде значно більша кількість людей їхати. Тому що, повірте, у вас є на що подивитись, дійсно є на що подивитись. Ну, у Львові так приблизно і налагоджено. Ми більше Львів зорієнтоване місто на туриста. Тому Стараються, щоб чим більша кількість туристів до нас приїде, нас розуміють, що це більший підйом економіки, і туристи, звичайно, що залишають в нас свої гроші, особливо якщо це іноземні туристи, то вони навіть залишають не в сотнях, не в тисячах гривень, а вони вже залишають в десятках тисяч гривень грошей в нашому місті. І я думаю, що вам потрібно також зорієнтувати свою роботу в даному напрямку, і до вас, повірте, поїде значна кількість туристів, тому що у вас є на що подивитись.
Андрію, спасибі за розмову. Нагадаю, Андрій Пелехатий, кандидат економічних наук, науковий співробітник Державної установи Інститут регіональних досліджень імені Долішнього НАН України, був гостем програми «Чернівці сьогодні». Дякую, що були з нами. До зустрічі.